В нашому суспільстві і досі існує думка, що в ідеалі має бути одна робота на все життя. І що змінювати діяльність, особливо коли тобі за 30, це якось неправильно. Я особисто пережила такий досвід, коли змінювала свою діяльність, що люди відверто не розуміють. Для чого щось змінювати? В тебе ж все добре, хороша робота, ти вже на хорошому рівні і таке подібне. Практично кожна моя клієнтка в коучингу говорить про те, що соромно. Соромно заявити про себе як про експерта в іншій ніші. Тобто вже і навчання пройшла, і щось вмію, знаю, можу давати результати, але соромно проявитися публічно, розповісти про це іншим людям. І дуже часто люди, котрі змінюють діяльність, зустрічаються з таким певним осудом суспільства, оточення. Тобто, як так, була бухгалтером, стала SMM-спеціалістом, чи була майстром манікюру, стала психологом. Кому знайоме, ставте плюсик в коментарях, побачимо, скільки нас. Так от, ідея про те, що в ідеалі має бути одна робота на все життя, вона така дуже красива, розповсюджена справа свого життя, навіть цитати ще, я думаю, ви чули. Якщо знайдеш роботу до душі, то більше не працюватимеш жодного дня. І нам часто справді хочеться знайти ось ту саму справу свого життя, від якої кайфово, і тоді можна розслабитися і ловити цей кайф до кінця життя. Але насправді це не більше як ілюзія. А за ілюзією завжди приходить розчарування, бо навіть якщо вдасться знайти ось ту саму справу свого життя, яка буде приносити і задоволення, і дохід, немає жодних гарантій, що так буде завжди і швидше всього не буде. Бо навіть в улюбленій роботі є труднощі і випробування, це життя, і прийдеться витримувати конкуренцію, приймати якісь виклики, і взагалі з часом все змінюється. Те, що раніше приносило задоволення, через певний період часу вже може стати буденним, звичним, і це нормально. І ось ця така бажана стабільність – це не більше як самообман, бо все одно в будь-якій роботі, улюблена вона чи ні, прийдеться розширюватися, рости, розвиватися, освоювати нові горизонти і постійно шукати ось це своє задоволення знову і знову. Але раніше і справді було актуально триматися однієї роботи все життя, тому що в Радянському Союзі було набагато менше можливостей, ніж ми маємо зараз. Ну, наприклад, щоб освоїти якусь професію, потрібно було багато років вчитися, і вчилися в вузах, бо більше не було де вчитися. Зараз ми маємо різноманітні онлайн-навчання, профільні курси, все що завгодно, і можемо, навіть не виходячи з дому, освоїти нову професію. Раніше практика також займала більше часу, бо потрібно було все вивчати самому, випробовувати на власному досвіді. Було менше доступу до інформації. Зараз ми вже маємо інтернет, і взагалі завдяки нашій мобільності, що ми можемо подорожувати, швидше рухатися в просторі, ми можемо обмінюватися, брати, черпати досвід від найкращих світових експертів. І це, звісно, пришвидшує самореалізацію. Навіть побудувати практику. Раніше, щоб про тебе дізналися, що ти є такий експерт, потрібно було багато років для розповсюдження інформації.
Зараз, маючи соцмережі, це відбувається буквально за кілька місяців. Тож оця ідея, щоб одна справа на все життя, вона насправді родом з радянського минулого, бо раніше дійсно змінювати діяльність було, як мінімум, безглуздо, бо потрібно було, щоб реалізуватися в одній діяльності там 10 років. Зараз самореалізація відбувається значно швидше і ці всі ризики набагато менші. Тобто потрібно менше часу для реалізації, ніж це було раніше. Тому ця ідея вже давно не актуальна. Тому зараз у сучасному світі змінювати діяльність більше не є безвідповідальністю. Навпаки, зараз це відповідальність за свої здібності, за свої таланти, за свою життєву ситуацію. Тобто це про вибір. І погодьтеся, що в теперішньому світі ми маємо значно більший вибір професій і можливостей, ніж це було раніше. І в сучасному світі люди, які вирішують змінити діяльність, це вже не невдахи чи якісь несерйозні безвідповідальні. Навпаки, це люди, які займаються саморозвитком, які намагаються реалізувати свої таланти, здібності, які шукають, де їм комфортніше, де їм краще, де більший прибуток, де є більше перспектив для них. Зараз, порівняно із тим, як було раніше, немає більше сенсу терпіти роботу, яка не влаштовує, яка не приносить задоволення і не приносить бажаного доходу. А якщо не знаєш, де ще можеш реалізувати свій потенціал, то запрошую на свій гайд самореалізації. Там відповіш собі на запитання, яка ти, що ти можеш, чого ти варта, які твої здібності і в яких сферах, в яких професіях можна це реалізувати. Пиши плюс в коментарях або заходь у мій інстаграм. І в цьому відео мені хотілося б більше зупинитися на тому, що тримає людей залишатися в тій діяльності, яка не влаштовує, не приносить ні задоволення, ні доходу. Бо начебто все ми знаємо, все розуміємо, і зараз справді є дуже багато різних можливостей, але все ж таки є багато людей, яким складно наважитися знайти для себе щось краще і які обирають залишатися в роботі, яка не влаштовує. Я робила опитування в своєму інстаграмі, і на першому місці це, звісно, різноманітні страхи. Тобто це цілий величезний набір, букет різних страхів. Страх, що у мене не вийде в новій діяльності, що мене тоді осудять, не підтримають близькі, що про мене скажуть, що про мене подумають, що я сама про себе подумаю, що я залишуся без грошей, буду поневірятися, що я втрачу час, а мені давно вже не 20, і багато-багато іншого. І насправді тут в кожного буде свій якийсь певний страх чи страхи. І дуже рекомендую працювати з ними індивідуально. Це дуже класно пропрацьовується чи в психотерапії, чи на коуч-сесіях. І повірте, вже за кілька сесій ці ваші страхи будуть здаватися не такими то вже й страшними. Як працювати зі своїми страхами самостійно?
Найперше, це відділяти надумане від реального. Тобто страхи наші завжди більше йдуть вперед, тобто тривога завжди включається в майбутнє. І ми хвилюємося, думаємо, накручуємося за те, що ніколи може не статися. Але також і в кожному страху є той відсоток правди, так? Тобто дійсно може статися не так, як ми хочемо. І, власне, відділяти, що правда, а що надумане, і тоді відповідати собі на це запитання, як я можу собі допомогти в ситуації, якщо справді станеться так, як я не хочу, як тоді я себе можу підтримати, або які люди мені зможуть допомогти, що мені для цього взагалі потрібно. Також на моєму каналі є відео про те, як змінити роботу, бо дуже багато людей кидаються в крайнощі. Тобто, здається, якщо я хочу щось змінити, значить мені треба спалити всі мости, піти всіх послати, тобто залишитися ні з чим. Насправді це не зовсім так. І в відео «Як змінити роботу» я сказала, як зробити цей комфортний для себе перехід. Наступний такий вагомий фактор, який тримає людей довгий час на ненависній роботі, це низька самооцінка, відсутність самоцінності і, як наслідок, відсутність віри в себе. Тобто, здається, наче нічого кращого мені не світить, не з моїм щастям, наче ця робота – це єдина можливість, яка тільки може бути в цьому світі. Коли здається, що я недостатньо розумна, недостатньо талановита, недостатньо красива, чи якась там впевнена в собі, багата, тобто багато-багато всього там список можна продовжувати. І це насправді про сприйняття себе. І тут треба працювати з внутрішніми опорами. Треба займатися саморозвитком, вивчати, досліджувати себе і укріплювати ось цю свою внутрішню цінність. І останній фактор, через який люди не можуть наважитися знайти якусь кращу для себе можливість чи роботу, це недостатньо знань про себе. Тобто, коли ми знаємо про себе лише те, що нав'язали нам оточуючі з дитинства, чи що зараз транслює нам наше оточення. Тобто, коли я не знаю ні хто я, ні яка я, ні чого я варта, що я можу, що я люблю і чого я взагалі хочу від цього життя. Насправді, на ці всі запитання можна легко відповісти з допомогою мого гайду з самореалізації. Там буде відеоурок, в якому я буду розповідати про те, як знайти роботу, яка подобається, яка підходить. Також буде коучингова практика, яка допоможе знайти свої орієнтири в своїй індивідуальній ситуації. І будуть профорієнтаційні тести, після яких ви чітко будете мати перелік професій, де ви можете застосовувати свої здібності. Кому цікаво, пишіть плюс в коментарях або переходьте на мій інстаграм, там зараз дуже доступна ціна передпродажу. Якщо ви хочете самостійно подосліджувати себе, тоді сідайте, беріть блокнот і пишіть. Це завжди допомагає, це дійсно працює. Виписуйте, просто пишіть відповіді на запитання. Хто я, яка я, що я люблю, що мені подобається, що мені цікаво. Пишіть все, що приходить, виписуйте, пишіть якнайбільше. І дайте собі часу, навіть якщо ці відповіді не будуть з'являтися, або їх буде зовсім не густо, або вони вам не дуже підходять чи подобаються.
Дайте собі з цим побути, дайте собі часу, якийсь певний період, згодом може прийти більше відповідей. Або з часом ваші відповіді можуть змінюватися. Дописуйте, аналізуйте, прислухайтесь до своїх відчуттів в тілі, що відчуваєте, що вам відгукується. І ви обов'язково знайдете те, що торкає саме вас. І останнє, на чому хочу сьогодні зупинитися, це наші переконання. Тобто це наші думки, те, у що ми віримо, про себе, про людей і про світ в цілому. Ну, наприклад, це такі фрази, як «не з моїм щастям», «у мене так не вийде», «це для мене нереально», «це занадто дорого», «це занадто довго», «я занадто стара для цього». Я дуже-дуже багато чула різних установок за свою коучингову практику. Ви також відслідковуйте за собою, що ви дуже часто повторюєте або з чого формується ця думка. Важливо це помічати, зупиняти себе в цьому і пробувати замінювати на більш позитивні думки. Наприклад, у вас прийшла якась ідея щодо самореалізації, і на неї зразу приходить інша думка, що на цьому багато не заробиш, до прикладу. І це якраз і є та деструктивна установка, переконання, яка вас зупиняє до самореалізації. Важливо її помічати і пробувати замінити. Так, зараз, можливо, я і не знаю, як на цьому заробляти, але, в принципі, заробляти можна на всьому, на чому завгодно, якщо правильно до цього підходити. Ну, я думаю, ви зрозуміли хід моїх думок. І пам'ятайте, життя занадто коротке для того, щоб терпіти неулюблену роботу, для того, щоб миритися із меншим, із тим, що не влаштовує. Бо в цей час ти можеш робити роботу з цікавістю, з натхненням і отримувати від цього задоволення, чого щиро вам бажаю. Якщо відео було корисним, поставте лайк, напишіть про це в коментарях, це найкраща подяка для мене.